Запрошую вас на професійний курс свічковаріння, дуже інформативний, якісний курс. Зробимо такі букети, далі ботанічну свічку. Опрацюємо більше ніж 12 видів різних восків, в тому числі такі, які можна ліпити. Навчимось робити таємний напис в свічках, робити аромасаше, які реально пахнуть. Далі покажу, як робити яскравий колір наших виробів, від чого це залежить, чому при одному й тому самому барвнику один виріб блідий, другий яскравий. Зробимо ось таку свічку перлинка, потім свічка планета, столові свічки. Підкажу тут дуже класну форму, зручну для виготовлення високих столових свічок, такі сердечка, і який віск правильно вибрати, щоб він не був надто крихким. От, попрацюємо з гелем, різні декоративні такі моменти. Все по технічній частині, що потрібно для виготовлення, якісні гноти, барвники, аромати. От, зможете реально виготовляти дуже класні, якісні вироби і добре розумітися в свічній справі. Це частинка навчання, детальніше під відео в описі.